Доброго ранку, ми з України, друзі, вітаю вас. У нас сьогодні двадцять перше листопада, у мене сім тридцять зранку, я стою перед роботою і вирішила вам сказати три слова. Що нас чекає на цьому тижні з двадцять першого по двадцять сьоме листопада? По-перше, давайте почнемо з кінця. А, в неділю в нас буде перший адвент. Ви все знаєте, є чотири адвенти перед Різдвом. Це неділі. Що ми робимо по неділям? Ми запалюємо свічку. Де стоїть свічка? На різдвяному вінку. Це означає, що нам потрібен вінок. У вас є на цьому тижні, якщо ви намагаєтеся чи хотіли б святкувати Різдво в Німеччині і трошки, ем, подивитися на традиції, да? А, значить, це значить, що вам потрібен вінок. Де ви його купляєте? Ви можете його купити в Альді, в Лідлі, в любому Баумаркті, будуть різдвяні базари. Але ем, якщо в Альді, в Лідлі вони є unpersönlich. Unpersönlich – це означає, для мене в них немає душі. Да? Е, вони недорогі, вони там до десяти євро можуть коштувати, але вони, знаєте, от, е, Massenanfertigung є таке слово, просто от, е, як роблять, е, стандартні речі, вони і є стандартними, так? А, ем, ви можете зробити той вінок самим або купити. Якщо купляти, то вони можуть бути дуже-дуже дорогі, там до двадцяти-тридцяти євро. Робимо самі. Як ми це робимо? Ем, є, думаю, так багато т'юторіал, або, ем, справа в тому, якщо ви хотіли б, ем, забрати ті всі речі потім, коли їдете додому, да, думайте, як це буде для вас транспортувати. Самий нормальний варіант. Купляєте любу тарілку, яка завгодна тарілка, можете в, купити в Теді, в Кікі, да, там, е, Дід Мороз намальований, якісь сніжинки, ще щось. І туди ставите чотири свічки. Взагалі без проблем. Потім щось блистюче, блистючки якісь, і все. І ось вам вінок. Ви можете туди поскладати гілочки. Гілочки купляєте, є такі в'язанки, да, вони в Альді, в Лідлі будуть продаватися, в любому Баумаркті. Тобто, е, це взагалі не проблема. Ось так. Ем, якщо, ем, ви можете ще купити такий є круг, і той круг, е, значить, на ньому також по кругу обв'язати гілочками, драт купляєте так само в Теді, в любому магазині недорогому. Е, тоді підставки для свічок, свічки повставляли, якісь блистючі-блистючки, ось вам і вінок. Ще можу запропонувати такий варіант, купляєте Kerzenhalter, підсвічник. Підсвічник там, наприклад, прямий, да, і там, ем, такі голочки, чотири штуки. Це мені подобається найбільше, оскільки я обожнюю свічки, в мене постійно щось десь горить. Е, і, ем, цей підсвічник ви зможете просто використовувати на протязі року. Це такий самий ідеальний варіант. Я свій купила, я не знаю, коли дивлюсь на нього, у мене таке відчуття, що це якась зброя вбивства, оскільки він такий чугунний, масивний. Я його купила на, ем, Як в нас називаються, Трьодельмаркт, да, на Фломаркті, на блошиному ринку десь там за три євро. Тобто е, варіантів багато, плануйте. Що в нас ще цікаве на цьому тижні? В нас е, починаються різдвяні базари. Хлопці, дівчата, різдвяні базари починаються залежно від того, в якому місті ви живете. Це все, е, на я, як би так сказати, це все економіка, це все гроші, оскільки люди минулого року взагалі був жах. Почалися різдвяні базари, люди приїхали, побудували свої ті маленькі ем, штанди, да, і через три дні, через корону це все було закрите. Це означає, що люди, які, в принципі, за місяць заробляють гроші, на які вони живуть цілий рік, да, на тих от базарах, вони повинні були це все звернути, вони не заробили нічого. Це означає, що люди втрачали свої підприємства, це означало, в людей була депресія, в людей було розчарування, оскільки ми не могли відвідати базари, і ті, хто там працює, вони не могли продати свою продукцію. Це було дуже-дуже важко. Цього року, сподіваюся, не буде такої халепи. І е, якщо у вас маленьке містечко, базари відбуваються з четверга по м, суботу, вибачте, по неділю, да? В четвер в нас, наприклад, в Швецінгені буде відкриття. І четвер, п'ятниця, субота, неділя, чотири дні. І так буде кожен тиждень до двадцять четвертого, навіть двадцять третього інколи закривають. Якщо ви живете у великому місті, наприклад, у місті Гайдельберг, хто там Гамбург, да, Мюнхен, Нюрнберг, ще інші великі міста, базари на протязі всього тижня. Вони починаються годин там, ну, в дванадцять, чотирнадцять і до дев'яти-десяти. Я вам не раджу ходити на різдвяні базари ем, в суботу-неділю. Так, це цікаво, там може такий, но це дуже-дуже багато людей. Взагалі, е, я полюбляю ходити на базари після роботи, годинки там, не знаю, в три-чотири можна прийти, подивитися трошки ввечері на протязі тижня. Особливо з маленькими дітьми ви просто не пройдете. Це е, напряжно, але ми всі працюємо, тому час і є на вихідних, тому такі базари переповнені. Що в нас ще на цьому тижні є цікаве? В нас е, новий місяць. Да? Новий місяць у середу, це означає, ще є два дні, сьогодні, завтра, да? Понеділок, вівторок, для того, щоб позбутися баласту. Кому е, заважають токсичні люди, речі в квартирі або ще щось, викидайте, блокуйте в напрямку російського корабля всіх туди, щоб відправитися в новий місяць. І в нас у стрільців починаються дні народження. Шановні стрільці, е, і я також, е, ми вже будемо святкувати свій день народження. Взагалі, день народження – це, як знаєте, новий рік підведення підсумків. Оскільки людина починає думати, що я зробив чи зробила на протязі цього року. Я чогось досягла, ну, кому там посадити дерево, побудувати хату, ем, не знаю, кому що ще треба. Хтось переїхав в Німеччину, хтось залишився. Важкий час, важкий рік, але це чудово, оскільки підведення підсумків завжди показує вам, куди треба йти, в якому напрямку потрібно йти на наступний рік.
А, ось такі цікаві речі в нас відбуваються. Що вам сказала, адвент починається, різдвяні базари. А, <laughs> можу порадити поїсти перед тим, як ви підете на різдвяний базар, особливо з дітьми. Якісь смаколики можна купити, але це дороге задоволення. А, дивіться, ще на базарах чашки. Будете купляти глінтвейн і е, вам дадуть чашку. Е, чашки можуть бути, там буде написано, да, там Bad Wimpfen, Bad Dürkheim, Мюнхен. Просто ваша така е, імена, да, на тому різдвяному базарі, де ви були. В принципі, проблема в тому, що якщо от ви приходите, да, захотіли глінтвейна, купили, вам дають Pfand. Це означає, там три євро ви заплатили за глінтвейн, три євро за чашку. І ви ж ходите коло того міста і крутитесь собі по місту, щоб віддати чашку. Можна зробити це так, або ви берете з собою чашку, переливаєте і просто йдете з цією чашкою і гуляєте. Оскільки інколи, ну, знаєте, хочеться все побачити, різдвяний маркт дуже великий, але ви прив'язані, тому є такі варіанти. Для тих, хто хоче трошки, ну, недорогий варіант для себе зробити, ви можете взяти з собою глінтвейн. Знаєте, на різдвяних базарах це must have, да? Це атмосфера, той глінтвейн для дітей, пунш, ем, Eierpunsch продають, спробуйте все, що є. Але інколи хочеться ще один купити бокал, і це дорого. Беріть з собою глінтвейн, можна чудово зробити вдома, купити там, наприклад, ті самі чашці, да, попити, але, ну, економія має бути економною, тому вам, в принципі, те, що ви ходите і п'єте щось по тому базару, ніхто вам не скаже. Багато людей так і роблять, або беруть для дітей якийсь чай з собою. В принципі, ви це все можете робити. Ось така інформація. А, до речі, якщо ви ходите по базару, вам потрібно в туалет, ви можете зайти в будь-який ресторан і запитати, там, чи дитині можна. Інколи в ресторанах написано за п'ятдесят центів або для тих, хто сидить в ресторані, безкоштовно. Тому без проблем, особливо якщо у вас маленькі діти, ну, оскільки зима, холодно, ви можете зайти в будь-який туалет і е, поправити свою зачіску. Тому я вас вітаю з цим тиждень. Нас на наступний тиждень вже грудень, <laughs> я не знаю, куди летить час. Бажаю вам гарного понеділка, святкуйте. А, і ще раз, дозвольте собі жити. Робіть донати на Зе Се У і живіть спокійно, радійте тому, що у вас є. Ем, ходіть з дітьми, даруйте їм цю магію, даруйте їм оте відчуття, що життя неймовірне і все буде добре.